Слава нашому Господу, друзі. Ви знаєте, так до вчорашнього вечора я міркував, бо знав згідно графіка, що прийдеться зачитувати Слово Боже. І вже, мабуть, аж на протязі дня міркував. Під саму ніч вспомнив я одне слово. І це слово я почув одного разу на одному зібранні. Воно для мене прозвучало як відкриття, бо воно і є відкриття. І оставило слід. І воно прийшло мені достатньо ярко, і я думаю, як непросто, і як сьогодні потрібно нам усвідомити певні речі, які Господь хоче нас навчити. В першу чергу мене, бо я ж почув це слово. І як буває, нам це не вдається. А ми б так хотіли, друзі, сьогодні, щоб багато хто, хто сьогодні хворий на гріх, хворий на цю заразну проказу, міг убілитися, міг спастися, міг прийти до Ісуса Христа. Але як буває, друзі, потрібно нам в цьому всьому ділі зайняти вірне положення. І ви знаєте, я хочу прочитати одне слово і почати цю проповідь з 28 глави Буття. І це подія, яка починається з цих перших віршиків, вона прийшла мені на пам'ять, я знайшов її, і покликав Ісаак Якова, і благословив його, і заповідав йому, і сказав: не бери собі дружини з дочок ханаанських, встань, піди в Месопотамію, в дім Вафуїла, батька матері твоєї, і візьми собі дружину звідти, з дочок Лавана, брата матері твоєї. Бог же всемогутній нехай благословить тебе, нехай розплодить тебе, і нехай розмножить тебе, і нехай буде від тебе безліч народів. І нехай дасть тобі благословення Авраама, батька мого, тобі і нащадкам твоїм з тобою, щоб тобі успадкувати землю подорожування твого, яку Бог дав Аврааму. Ви знаєте, читаючи це Слово Боже, я просто розумію, в яких умовах виголошує це слово Ісаак. Я дивлюся, що серце його розположено до Якова.
І як желає по досвіду свого сина Ісава, бо в того дружини інші, і як дає пораду, з яким заботливим серцем. Ви знаєте, відкрита душа Ісака, як желає благословіння для свого сина. І я думаю, що коли він це говорив, Яків стояв з відкритими очима і дивився, як Ісак, батько його, говорить до нього ці слова. Яке серце розположено, яке заботливе, яке попечительне. Я думаю, воно оставило крепкий слід в серці Якова. А ви знаєте, дуже не на простому фоні Якову прийшлося чути ці слова, а ще не на простішому говорити Ісаку. І ви знаєте, це подія дуже невдовзі, можливо, минуло декілька днів, я не можу прослідкувати по Біблії. А можливо, трохи навіть і менше. Тому що ця подія розгортається от такого благословіння Ісака після тих подій, коли сам Яків з матір'ю своєю Ревекою підступно, болюче, ранімо обманули Ісака. Чи діяли з вами сьогодні в вашому житті, бувало подібним образом? Чи отримували ви пошкодження, поранення, побої внутрішні? Ви знаєте, я, читаючи Слово Боже, бачу, коли прийшов Яків і отримав своє благословіння. Приходить недовго, і за ним приходить Ісав. І каже: батьку, ось я тобі приніс дичину, приготував, а тепер нехай благословить мене душа твоя. І написано, затріпотів Ісак. Ви знаєте, це непросте состояння. Я хочу, щоб ми трохи в нього вдумались, що означає затріпотів. До нього тільки починає, вибачте мене, може, по-людськи скажу, доходити. І кожного разу, чим більше доходить, тим трепет і внутрішня боль стає більша. Він так хотів благословити Ісава, це первенець його, і дав йому певну задачу, щоб той пішов і зловив дичину, яку любить душа його, і приготував йому. Так, ви знаєте, мав певні наміри, але тут підступом, хитрістю, лукавством. Приступив його інший син і обманом забрав це благословіння.
Знаєте, ви можете сказати, а яке має відношення одне до іншого? А я скажу, друзі, велике. Як буває сьогодні з тобою? Що відбувається з душою твоєю, коли вдруг за допомогою слів людських, рук людських, поведінки людської, ближніх навколо тебе, можливо, тих, хто сидить сьогодні в зібранні, можливо, домашніх твоїх, можливо, ті, на яких ти не розраховував. Ви знаєте, самий болісний удар. Це не від тих, хто далеко. Це не від тих, хто далеко не від твого дома, а від твого серця. А від тих, хто окружає тебе, кому відкрита внутрішність твоя, до кого розположено серце твоє, від тих удар найболючіший і рана найглибша. І ви знаєте, я дивлюся і дивуюся. Що за дивна поведінка. Ви знаєте, одного разу ще дочка моя тільки переходила до класу отроковиць по Біблії. А я покаявся, недовго пройшло. І в мене з нею були часто бесіди. І бували й удари. Батьки, а бувають у вас сьогодні удари від ваших дітей? Може, від їхньої поведінки. Так само діти. Чи бувають те, хто наближений, хто народив вас, сьогодні може поводитись з вами так, якось, що як будто різануло серце. І я кріплюсь. Знаєте, як це? Показую всім видом. Все хорошо, все хорошо. Все хорошо. А тут надріз. А вона дивиться на мене і каже: папа, ти зі мною не так говориш. Бачить. Я вас хочу спитати, ви думаєте як? А вас читають? Вас бачать? Вас впізнають? І ви знаєте, я думаю, оце моє внутрішнє, раніме, болюче, воно верталося колкостю до її душі. Воно верталося певним отторженням до її внутрішності. І вона це чувствувала. І замість того, яким би я ефектом, можливо, хотів би добитися. Ви знаєте, сьогодні різна поведінка буває. В нас, в мене. В мене, простіть, браття, в мене і сестри. Вас може по-другому.
Може, хочеться сховати очі від когось або розминутися на вулиці, хоч на сусідньому ряду сидить. Так швидко, щоб зробити вигляд, не побачивши. А коли, можливо, воспоминання страдань Господа, щоб точно часом не зустрітися лицем в лице. Бо ти постраждав. І, здається, тоді так. Знаєш, я покажу йому, її, їм, всім. І своєю поведінкою такою, отторгаючою, покажу їм, що вони не праві. Може, побачать тоді, коли вдруг ви були розположені, говорили, а тоді вдруг говорять до тебе, а ти мовчиш і не хочеш розмовляти, не хочеш відповідати, і показуєш всім відом дистанцію і холодність, і розраховуєш, знаєш що ти доб'єшся ізмінення поведіння протилежної сторони. Знаєш, міркуючи про себе, скажу, можливо, собі 10-й, 100-й, а може і більший раз. А заодно, а ви послухаєте мій розговор зі мною. Ну що, Володя, що ти добився? Який результат ти получив? Змінилось щось те, що ти хотів змінити? Та зараза гріховна, яка поразила тебе з іншої сторони, чи помінялася вона в тій стороні, чи повпливав ти і змінилось отношення, слова, поведінка. Тому я дивуюсь, друзі, із Ісака. Непросто, друзі, дуже непросто. Ісус, прийшовши, сказав: я Бог Авраама, Ісака. Я хочу спитати тебе, як ведеш діло після того, коли ти попав в тісноту, отримав побої, рани, тікаєш, зустрічаєшся, робиш холодний вигляд лиця, можливо, маніпулюєш, хочеш всім відом показати, бачиш, що ти зробив, а тепер я до тебе буду по-другому. Це ж так просто. Це чоловік, дружина, дружина, чоловік, діти, батьки, батьки, діти, брати і сестри.
Але, ви знаєте, минають місяці, роки, і ні моя, може і ваша, така поведінка не повпливала. Нічого не зробила, ніяк не вплинула. Просто моя холодність і колкість приносить рани назад, в іншу сторону, і більше нічого. Тому я просто дивуюсь, друзі, кого потрібно було знати, і як потрібно було його знати, щоб в той момент, коли вострепетала внутрішність Ісака, сильний удар. І це ж не тільки від Якова, а це ще та, з якою на одному ложі, з одної тарілки, з однієї миски, яка по благословенню Божому і по благословенню батька Авраама дісталася тобі в дружини. Ох, непросто, ох, непросто, але я дивлюся, як від повноти доброго серця, як від внутрішнього він говорить з тим, хто вдарив його так сильно, з таким ніжним попеченням і заботою. І каже, ти піди, сину мій, в дім Вафуїла, бо я тобі желаю, чуєш? Я бажаю тобі, щоб ти собі надбав дружину добру. Ви знаєте, я думаю, Яків, мабуть, стояв і тільки кліпав очима, а перед очима одні картинки, картинки, картинки. З ним говорить той, якому він наніс сильніший удар. А говорить так степенно, сокрушительно, м'яко, з відкритим серцем. І, може б, Яків хотів в цих очах побачити щось таке холодне і колке, для того, щоб оправдати своє поведіння. Ви знаєте, друзі, коли та сторона, на яку ви хочете повпливати, вона побачить такі речі, якісь подібні від вас, знаєте, що диявол кивне для неї і скаже, правильно робив, правильно робив, бачиш, який він чи яка вона. Ох, друзі, я думаю, о Ісус, далеко від мене ще серце цього чоловіка, далеке від мене його помишлення. А він так просто підступив і каже, благословіння нехай батька мого Авраама буде на тобі. Послухайте, ви розбираєтесь, коли людина говорить іскренне? Я думаю, що навіть люди в цьому світі, які не знають Бога, вони вміють і знають, як це робити.
Вони дивляться і можуть для себе розібратися, чи від всього серця ти з ними говориш, чи прикладаєш ти туди душу, чи маска ліцемерія на лиці того, з ким говорить. І розуміє, що говорить одне, а в серці зовсім інше. Я дивлюся, як сьогодні світ пробує змінити протилежну гріховну сторону. Знаєте як? Тими самими методами. Може, поймуть, може, зрозуміють, може, і ми зробимо їм болючий удар. Вилічаться тоді від свого гріха і беззаконня. Є в мене сумніви, друзі. Тому світ рухається до повного саморуйнування. Зло і гріх, яке діє з однієї сторони, породжує зло і гріх, який діє з протилежної. І ви знаєте, я не знаю, в алгебраїчній, геометричній прогресії, но це зло увеличується в більшій і в більшій мірі. І послухайте, прийде час, коли зло захлине світ. І він зруйнується. Скільки б вони не надіялись, один по відношенню до другого, може, ще це повпливає. Не повпливає. Я йому віддам за свої потері, за свої рани, за свої болі. Хай побачить, покається хай. Не покається. Ти розраховуєш, щоб він покаявся, а він буде бачити тільки зло твоє і мати після цього рану свою. І віддавати тобі знову. Скінчення цьому нема. Спину цьому, друзі, нема. Тому я дивуюсь Ісаку. Просто дивуюсь і думаю, от Боже. Я ходжу по кімнаті і думаю, Ісусе, а як мені цю проповідь говорить? Я її поки що, може, тільки можу сказати. І то, якщо ти даси. Чуєте? Можу тільки про це сказати. А це чоловік, який в цьому знаходиться. Пережив сильніший удар, а потім з відкритим серцем до свого сина говорить отак. Ви знаєте, я прочитав, почув на цьому зібранні одне слово від одного брата, і воно відбитком залишилось в моєму серці. Я хочу його зачитати. Ви знаєте, дуже відоме вам слово.
І я його завжди приміняв тільки так, як написано, але ніяким чином не до себе. А як що роблячи добро і страждаючи, ви терпите, це угодно Богові, бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. Він не вчинив ніякого гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передав все судді праведному. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріха, жили для правди. Ранами Його ви зцілились, бо ви забули, бо ви були, як вівці заблукані, що не мають пастиря, але нині повернулись до пастиря і охоронця. Ви знаєте, на тому зібранні я почув оце слово. Ранами Його пройшло ісцелення Його противників. Тих, хто вбивав Його, тих, хто чинив гріхи і беззаконня, які привели Його до смерті. І те, як він віднісся до своїх ран і дозволив їм, цим ранам, прибувати на тілі Його, щось зробило з тими, які причиняли йому ці рани. Послухайте, вони прийшли до ісцелення від гріхів своїх, ранами Його. І знаєте, в цьому зібранні я вдруг зрозумів одну річ. Ранами твоїми. Як сьогодні носиш рани? Як носиш побої? Як носиш зневаги? Як ти їх несеш? Чи проходить від цього, як ти їх несеш, ісцелення тих, які тобі їх наносять? Чи завжди триває один і той самий процес? Ти мені, а я тобі. Ти мені, а я тобі. Написано, що ранами Його, ранами твоїми. Послухайте, я думаю, що далі церква буде проходити велику тісноту, і про це йдуть проповіді, про це відкриває Євангеліє, про це відкриває, що великі страждання чекають церкви. Послухайте, ополчиться весь світ, який буде тіснити, зневажати, вбивати, а церква мусить нести рани і побої. Знаєте для чого? Для ісцелення тих, хто буде це робити.
Знаєте, апостол Павло говорить одну річ. Не обтяжуйте мене, бо я ношу рани і Ісуса Христа на тілі своєму. Ви знаєте, я думаю, що він їх носив так, що потім ті, які дивились, як він носив, вони мусили відрікатися від власного зла. І відбувалося поглощення ранами Павла гріхів і беззаконій, і беззаконного життя тих, хто їх наносив. Ви знаєте, я дивлюся в дії святих апостолів і бачу, що одного разу Павло і Сила були в тюрмі. Їх побили, зневажили, закували в кайдани. І вони в тюрмі опівночі молилися і прославляли живого Бога. А в'язні слухали їх. І ви знаєте, наступив такий момент, коли в'язничні основи потряслися. І я дивлюся, що це повпливало на одного чоловіка, який дрімав і спав. Це був охоронець, воїн, також був прилучений до страждань Павла і Сили, потому що охраняв. Я не знаю, можливо, і участвував в тому, щоб завести, вбивати руки їхні в колоди, зв'язувати їх і доставляти їм печаль і скорбі в їхньому тілі. Але тепер наступив момент, коли цей чоловік бачить, що двері в'язничні відкриті. І він розуміє, тепер наступило наказання і смерть його, тому що він не виконав свою роботу. В'язничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері в'язниці відчинені, вихопив меч і хотів накласти на себе руки, думаючи, що в'язні втекли. Але Павло вигукнув голосно: не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут. Не просто. Це ти говориш до того чоловіка, який тобі руки в колоди вбивав. Хай трясеться, хай знає, як прийшов Бог. Хай тепер побачить, хто є хто. З відкритим серцем, благословляючим, милуючим, не желаючи потері ні одного грішника, він каже до нього: не роби собі нічого. Чуєте?
Не роби собі нічого. Він так носить рани, нанесені беззаконниками. Він носить їх так, що той, хто слухає, з ним щось відбувається, і він приходить до них, впав на коліна перед ними і каже такі слова: Господарі мої, що мені робити, щоб спастися? Вони ж сказали: віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій. І проповідували слово йому в домі його. І, взявши їх тієї ж години вночі, він обмив їхні рани і негайно охрестився. Як багато зрозумів, як тепер він, грішник, беззаконник, який з жорстокостю, можливо, охороняв в'язнів злих, який, можливо, і був прилучений до нанесення цих ран, але те, як носив Павло і Сила рани Христові в тілі своєму, призвели до того, що спустився на коліно і ніжно тепер обмиває рани на ногах апостола Павла. Ранами Павла і Сили. Це рани Христові, які понесли ці люди. Спасся цей чоловік. Він став зцілений, він став здоровий. І не тільки він, але весь дом його. Коли бачив, як вони переносять скорбі, як вони несуть те, що чинять проти них, розвертаються. Ви знаєте, я просто дивуюсь від цього місця, коли я його читаю, коли я бачу, коли Ісус стоїть в Синедріоні, і його допитують. І він каже: я не говорив потаємно, я говорив привселюдно, спитайте їх. Але ви знаєте, приступив слуга і почав бити його по обличчю. І каже: чи ти знаєш, з ким ти говориш, кому відповідаєш? А він до нього розвертається і каже: якщо я худо сказав, то покажи, а якщо ні, пощо б'єш мене? Ви знаєте, від таких слів, від очей, які на тебе дивляться і на тебе нічого не мають, щось перевертається в їхній душі. Тому, я думаю, є таке слово в Євреям, коли написано так: помислите о претерпевшем над собою такое поругання от грешників. Ви не думали, хто це сказав, це слово? Послухайте, це Господь. Коли ми правильно носимо нанесені рани, коли ми їх так носимо, Він потім твого противника безпокоїть внутрі і каже: послухай, обрати внимание, подивися на претерпіння і болі, які причинив ти, а ти дивишся на нього очима Ісуса з відкритим серцем і благословенням.
Бог обратить його внимание, помисли. І тоді Він буде обмивати рани твої. Ви знаєте, коли Христа розп'яли, і коли Він був обезображен ранами і побоями, падше всякого чоловіка, ці люди, які були ісполнені злобою, але внимательно дивилися на того, хто помирає. І коли він помер, вони верталися, з ними щось сталося. Знаєте, тому що вертаються, а забути не можуть. І Отець говорить до їхніх сердець: помисліть. І вони починають бити себе в груди, починається процес ісцелення їхнього, послухайте, тому що той переніс рани, той переніс побої і зробив це так, що тепер щось відбувається в серцях протилежної сторони. Ви знаєте, друзі, це совершенне дійствіє, совершенне слово. Я ходив і думав: Господи, а як же я його казати буду? Так різниця, можливо, сьогодні моє життя від того, що я читаю. Але зцілення беззаконників і грішникам буде ранами твоїми. Тому, друзі, я хочу, щоб ми помолились, щоб той, хто їх переніс в тілі своєму, навчив переносити сьогодні тебе в тілі твоєму. І так досяг всіх тих, які ще мають спастися. Молимось.